Насправді духовна людина, вона просто не може не вміти не створювати матерію. Якщо ви духовна поістину людина, ви не можете отрікатися від того, що створено творцем. І якщо людина вміє аж таку, знову в мене мурашки, і якщо людина вміє аж таку матерію створювати, да, там мільйон за місяць, чи там на таких охопленнях, як в мене, там від 5 тисяч євро, отже, вона щось там зрозуміла всередині себе, саме на рівні духовності, саме на рівні ось цієї там довіри, прийняття, там, рівня того, наскільки ти здаєшся, наскільки ти в контакті з собою, з простором, з творцем.
Да.
І якщо ви тікаєте від матерії, кажете, ну я духовний, але ну, типу, це мені не потрібно, насправді це що?
Да.
Це ваше его, це ваш страх, це ваша неготовність якраз таки зустрітися з тією біллю, що я ще дійсно не можу, я не вмію, я не можу це витримати. Але ось це про духовність. А коли ви вже досягнете якогось рівня, да, тоді можете казати, ой, там мені це потрібно чи не потрібно. Зараз це просто уникнення.